Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Українська народна казка з ілюстраціями Аркадія Мільковицького. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків із маком, повибирала їх, поскладала у миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом. Коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралася до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла у поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка. Стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть. Здорові були, хлопці. Здорова, лисичко-сестричко. А проміняйте мені бичка-третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж, аж, аж. Таки найшла одного, проміняв. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду у ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалася у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце криве і праве, рубайся, деревце криве і праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. А здорова була, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? Та де ж, бичка заробила, а саночки зробила та й їду.
Ну, то підвези ж і мене. Та куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже: А покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ох, лишенько, каже лисичка. Саночки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма. Їдуть. Аж тут вовчик знову. А покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ж ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, поламаєш. Та де вони там тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я горішок розкусив. А дай же й мені. Так останній. Приїхали іще трохи. О, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ж ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. Так я зібгаюся так, що поміщуся. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомивсь. Я помаленьку. Ну, то вже сідай, нема де тебе діти. От він уліз зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трісь, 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 так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А що ж це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді: іди ж тепер та рубай дерево на санчата. То як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого дерева треба? А, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи, рубайся, деревце, криве і праве, рубайся, деревце, криве і праве.
Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве. Рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та аж воно таке корячкувате, що й на полицю у плуг не вибереш, не то на полозок. Давай вона його знову лаяти. Та нащо ж ти такого нарубав? А коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав. Рубайся, дерево, криве й криве. Ну й дурний же ти який, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка доглянь, а я сама піду і нарубаю. Пішла вона, а вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було у саночках. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. О, з'їм бичка та й утечу. Приходить лисичка. Ну, стривай же ти, капосний вовтюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків із рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її й побачили. А дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться. І давай кидати рибу з воза. Кидає і кидає по рибці на шлях. Усе кидає, накидала багато, та нишком і зіскочила із воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та їсть. Зирк, аж і вовк-панібрат біжить. А здорова була, лисичко-сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак. Я скільки морочилась, ловила, та й віддай йому, а піди сам собі налови.
То як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко велика й маленька, то вона й наловиться. О, спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко велика та всевелика. Ловись, рибко велика та всевелика. Ловись, рибко велика та всевелика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все. Мерзни, мерзни, вовчий хвосте, мерзни, мерзни, вовчий хвосте. А вовк: А що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж і кажу, ловися, рибко велика й мала. А, ну і я так. Ловися, рибко велика та всевелика. Ворухнув вовк хвостом. Важко вже. А лисичка: Ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом: Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а вона його ще й лає. Ака, посини вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко велика та всевелика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати, побіжу, покличу людей. Та й майнула на село, біжить селом та гукає. Ідіть, люди, вовка бить! Ідіть, люди, вовка бить! Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби із рогачами, із кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу непомішану покинула. Вона взяла, вимазала голову у тісто та й в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулася хворою і тільки стогне, а вовк побачив її. А, каже, така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста позбувся.
А вона: "Ой, ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене і мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. То я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені і голову провалили. Ой-ой-ой-ой-ой. Не дійду додому. Та сідай уже, що з тобою робити? Вона вилазить йому на спину, умощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. А що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знову нищечком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Ну й клята ж лисичка, отак піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе та курей ловить.